Вийшов погуляти з дівчиною і натрапив на вуличних хуліганів. В Києві поблизу станції метро Либідська до молодої пари підійшла компанія хлопців. Слово за слово, і між незнайомцями виникла суперечка. Спочатку молодики робили компліменти дівчині, а після цього почали навіть руки розпускати. Звісно, кавалер дівчини не стримався, заступився і відштовхнув одного з хуліганів. Хлопці немов озвіріли, вся компанія накинулась на самотнього захисника. За словами свідків, хлопець дістав травматичний пістолет і хотів відлякати хуліганів. В цей момент неподалік саме проходило ще двоє молодиків. Вони не розібралися в ситуації і подумали, що хлопець з пістолетом нападник, а не жертва. Тому також накинулись на нього і почали бити гуртом. Лише після того, як власник травматичного пістолета вистрілив, хулігани розбіглися. На місці залишилися тільки ті, які отримали поранення. За попередніми даними, таких двоє. Один із нападників отримав кулю в руку, іншому влучили у груди. Також сліди крові та синці були помітні на дівчині власника пістолета. На момент приїзду нашої знімальної групи вона вже знаходилася у кареті швидкої допомоги.
Девушке приблизительно двадцати-двадцати пяти лет. Ну, то, что мне удалось рассмотреть, это она вся в крови, руки, ноги. Сейчас ее осматривают.
Дівчина не хотіла залишати свого кавалера наодинці, але поліцейський запевнив, що їй краще таки поїхати в лікарню.
Я могу подождать или...
Нет, женщина, это не обсуждается. В данный момент вам нужно оказать скорую помощь, и вы направляетесь за врачами. Потом, при желании, когда вас там нададут вам ока- ну, помощь медицинскую, тогда вы сможете сюда подъехать.
На місці події нам також вдалося розшукати свідків. Чоловік, який бачив все на власні очі, переконаний, що хлопець із пістолетом не винен. Каже, що він вчинив як справжній чоловік і відстояв честь своєї дівчини. Додає, що іншого виходу у нього просто не було, адже нападників було багато, і поводили вони себе вкрай агресивно. В якийсь момент нашому співрозмовнику здалося, що хлопця просто вб'ють на місці.
Парень стрелял его. Он когда стрелял его, он упал на него.
То есть парень защищался, получается?
Да, а те двое, которые там, они тоже проходящие, и начали думали, что он виноват. Начали его тянуть туда-сюда, постой, сейчас мент придет. А этот испугался и того стрелял, вот того руку.
У потерпілого все обличчя в крові. Поки слідчі оглядали місце події, медики надали йому першу допомогу. Він каже, що перелякався і кращого виходу, ніж вистрілити в сторону нападників, не вигадав.
Там дальше уже непонятно, там такая каша мала, я даже не знаю.
Да.
А оружие есть у вас разрешение?
Конечно, да.
Один із нападників, який отримав кулю в руку, відмовився від коментарів. Поки що невідомо, чи він був у компанії хуліганів, чи серед випадкових свідків, які прийняли чоловіка з пістолетом за нападника.
Бо не хочемо давати, ну для чого?
Вибачте, будь ласка.
Не, просто тут информации много, вы не один из тех. Вы просто проходили, увидели стрельбу и пытались отобрать пистолет, да? А что это за пистолет был?
Откуда я знаю?
Продавець із кіоска поруч була шокована подіями, які розгорнулися поруч із торговою точкою. Каже, що загалом місце доволі спокійне і не сподівалася таке тут побачити. Наші журналісти теж уважно оглянули місце сутички і вважають, що, зважаючи на обставини, усіх фігурантів цього інциденту можна буде легко знайти.
На месте потасовки нами обнаружена скрытая видеокамера, которая висит на пунктом обмена валют. Э, Если она работает, то она все детали происшествия зафиксировала.
На жаль, схожі випадки насильства трапляються доволі часто. Іноді людям немає чим захиститися, і вони стають жертвами грабіжників або ж гвалтівників. А іноді злодії натрапляють, так би мовити, не на тих жертв. Взимку така історія трапилася у місті Буча Київської області. Там пенсіонер вистрілив у грабіжника, що пробрався до нього в будинок. Посеред ночі молодий чоловік вдерся до помешкання чоловіка через вікно, але господар будинку почув шурхіт і одразу кинувся до рушниці. Чоловік не хотів вбивати незваного гостя, тому вистрелив у ногу.
Дивлюся, упало щось. Я проснувся, проснувся, стоїть людина з ножом, чи я не знаю, що там таке було. І пригнути. Я сплю три метри від окна. Стоїть на мене. Я не знаю, я, я от зараз навіть не пам'ятаю, лежачи я стріляв, чи приподнявся хоч чуть-чуть. І стріляв, ну відчував, це звір, котрий хоче накинутись на мене.
Злодій злякався і вибіг на вулицю, проте його затримали місцеві жителі і викликали поліцію. Разом із правоохоронцями на місце зустрічі приїхали медики. Чоловіка госпіталізували та провели ряд операцій. Життю чоловіка нічого не загрожувало. Разом з тим в поліції відкрили одразу два кримінальні провадження. Окрім факту крадіжки, перевірятимуть, чи не перевищив власник будинку міри самозахисту.
И из того, что мы э, увидели на месте происшествия и трезво взвесив все обстоятельства произошедшего, э, скорее всего, будет у нас два уголовных дела. Одно будет по сто восемьдесят пятой третьей, это э, попытка кражи с проникновением, и второе, это сто двадцать четвёртая статья.
Такі історії зайвий раз змушують замислитись про легалізацію зброї. В обох випадках жертви змогли захистити своє життя і майно лише завдяки тому, що мали зброю. Хто зна, чим би все закінчилося, якби протистояти нападникам довелося б голіруч. В той же час юристи наголошують, що й при самозахисті потрібно знати міру. Може трапитися так, що відбувати покарання буде сама жертва.
Грань очень тонка. Действительно, что нам говорит теория по применению мер, вот, превышению мер? Прежде всего, закон говорит, что граждане Украины, да, вот люди Украины имеют право на самооборону.
Но не имеют права на превышение мер необходимой самообороны. Как определить эту грань между самообороной и превышением самообороны? Если на вас нападает два человека, то использование подручных средств, таких как камень, палка, карманный нож, является законным. Если на вас нападает пьяный хулиган, который еле стоит на ногах, то нанести удар палкой по голове – это уже будет превышение мер обороны. Реакция должна быть эквивалентна угрозе, которая возникает у вас.